На Рівненщині жінка змушувала своїх дітей жебракувати. Робила це на Рівненському автовокзалі та ринку. Просила у людей грошей на харчування та лікування своїй дитині. Втім, як засвідчили медики, ні здоров'ю, ні життю малечі нічого не загрожує.
В серпні поточного року працівникам кримінальної міліції е, справи дітей було задокументовано факт використання малолітньої дитини для заняття жебрацтвом. Е, По даному факту порушена кримінальна справа, яка ще знаходиться на суд- е, досудовому слідстві. Е, Слід зазначити, що в дві тисячі десятому році, все, е, в липні місяці, дана громадянка, відносно якої е, порушено кримінальну справу, також використовувала свою, на даний час вже старшу дитину для заняття жебрацтвом. Вона, тобто, е, брала свою дитину, е, просила в людей гроші на харчування, на лікування дитини, хоча держава їй забезпечувала кошти, вона отримала відповідні.
Мама малолітньої дитини є жителькою села Мирогоща Дубенського району. В дві тисячі десятому році вона вже притягувалась по даній статті до кримінальної відповідальності. Суд виніс рішення штраф дев'ятсот гривень. Але жінка не стала на шлях виправлення. На той час вона використовувала, щоб жебракувати, свою трирічну дитину. Тепер бере малечу, якій лише рік. Перший протокол на жінку міліціонери склали ще на початку літа. Вона була попереджена, що далі їй загрожує кримінальна справа. Однак мати проігнорувала застереження міліціонерів. Як покарати жінку, вирішуватиме суд. Інкримінована санкція передбачає покарання штраф або умовне позбавлення волі.